Доброго дня! Вас вітає комунальна установа «Зміївський центр професійного розвитку педагогічних працівників Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області». Радо презентуємо вам наш досвід роботи щодо подолання викликів та впровадження практичних рішень, спрямованих на розвиток цифрової компетентності вчителів нової української школи. Спочатку карантин, потім організація освітнього процесу в умовах воєнного стану збільшили потреби в опануванні інформаційно-цифрових технологій і інструментів для адаптації впровадження нової української школи. Уміння застосовувати цифрові технології дозволяє постійно бути на зв'язку з учнями, урізноманітнювати освітній процес, робити його не нудним, а динамічним, цікавим для здобувачів освіти. Необхідність використання в освітньому процесі цифрових ресурсів в свою чергу спонукала працівників центру шукати активні шляхи розвитку відповідних компетентностей освітян. Метою дослідження є висвітлення власного досвіду центру зі створення та організації роботи з модерування взаємодії педагогічних працівників за допомогою цифрових технологій, спрямованих на створення успішного освітнього середовища нової української школи. Пропонуємо презентувати дієвість одного з підходів до модерації взаємодії педагогічних працівників в освітньому середовищі, визначити роль цифрових технологій у процесі розвитку професійних компетентностей педагогів та створення успішного освітнього середовища НУШ, визначити ключові фактори і результати успішної реалізації цифрової модерації, що можуть бути корисними для інших центрів професійного розвитку педагогічних працівників та освітніх закладів. Відповідно до стратегії розвитку центру, затвердженої у 2021 році, місією центру є сприяння формуванню на території Зміївської міської ради спільноти сучасних, креативних, ініціативних, висококваліфікованих освітян. Ми підтримуємо педагогічних працівників у розвитку їх професійного та творчого потенціалу, критичного мислення, креативу, уміння ефективно взаємодіяти, обмінюватися перспективним педагогічним досвідом та вчитися протягом життя. Плануючи роботу центру, ми завжди спираємось на аналіз потреб освітян. Під час проведення анонімного опитування педагогічних працівників з метою дослідити запити щодо професійного розвитку, зокрема потреб і побажань з удосконалення професійних компетентностей, ми з'ясували, що 28% респондентів визначили потребу у вдосконаленні та розвитку цифрової компетентності в 4 бали, 38% по 3 бали, 27% поставили 2 бали, 7% педагогів не потребують допомоги. Аналіз даних засвідчив, що вчителі потребують також розширення навичок використання інструментів нової української школи в умовах дистанційного навчання. Як результат, центром було сформовано перелік пропозицій для освітян громади. З метою дотримання наступності між початковою і середньою ланками школи та впровадження нових підходів до навчання п'ятих класів у 2022 році було створено творчу групу вчителів НУШ, до складу якої увійшли вчителі початкових класів, предметники п'ятих класів. Працівники центру виступили модераторами спільної роботи по апробації застосування на різних етапах уроку цифрових додатків.
Перше засідання групи було присвячено трансформації змісту освіти та першим крокам нушівців в п'ятих класах. На жаль, через блекаут в Україні засідання довелося перенести в асинхронний формат. Тому питання щодо концепції нової української школи, інформаційно-методичного забезпечення освітнього процесу, сучасного креативного мотивованого вчителя, перегляду основних підходів до оцінювання навчальних досягнень учнів, впровадження педагогіки партнерства, перших вражень від організації освітнього процесу з п'ятикласниками було сформовано в збірку «Перші кроки НУШ в п'ятому класі» із досвіду роботи. На цьому етапі роботи і виникла ідея забезпечити постійний та зручний доступ до матеріалів для всіх бажаючих освітян, розташувавши їх на віртуальній дошці Мурал. Під час другого засідання учасники творчої групи вчителів НУШ проаналізували державний звіт про підсумки пілотування в п'ятих класах в 2021-2022 навчальному році, визначили основні проблеми та шляхи їх вирішення за допомогою діалогу «НУШ для мене», активізували знання щодо формувального оцінювання, компетентностей вчителя, цифрової таксономії Блума. Тема третього засідання творчої групи «Збираємо пазли уроку НУШ» виникла після вивчення питань, які залишили вчителі у формі зворотнього зв'язку після попередньої зустрічі. Освітянам було продемонстровано цікаві програми для використання в роботі на різних етапах уроку. Підсумки першого року НУШ в п'ятих класах. Таку назву було обрано для засідання в незвичному форматі TED-конференції. Вчителі-предметники презентували свої враження від року навчання. З надихаючим виступом до заходу також долучилася віп-спікер Оксана Словік, спікерка міжнародних заходів для освітянської спільноти. Протягом року та безпосередньо під час онлайн-заходів учасники творчої групи обмінювалися досвідом, ідеями, напрацюваннями, виконували інтерактивні завдання, долучалися до групової роботи в різноманітних цифрових застосунках. А на інтерактивній дошці «Мурал» кожен охочий має можливість ознайомитись з усіма матеріалами, розглянутими під час роботи групи, добіркою технік формувального оцінювання, цифрових додатків для організації роботи. Ми систематично взаємодіємо з освітянами за допомогою сайту центру, фахової групи на сторінці Facebook, розміщуємо корисні посилання, тематичні рубрики, оперативні освітні новини та інформацію про підвищення кваліфікації. З метою розвитку інформаційно-цифрової компетентності педагогів, консультант і психолог центру записали відеомайстер-класи з опанування цифрових технологій, онлайн-дошок, Answegarden, FigJam, Padlet, відеохостингу YouTube, навчальної платформи Kahoot, інтернет-сервісу Edpuzzle, конструктора завдань Learning Apps, платформи графічного дизайну Canva. У зручний час можна було опанувати матеріал та отримати підтвердження про його опрацювання, виконавши завдання або тест. Розвивається наш YouTube канал.
Освіта – це не просто система знань, умінь і навичок, а й система людських взаємин. І однією з важливих форм цих взаємин для освітян є взаємодія у професійних спільнотах педагогічних працівників. Профспільноти об'єднують освітян, які прагнуть до самовдосконалення, готові ділитися своїми знаннями та досвідом, цікавими практиками та ідеями з іншими, обговорювати актуальні проблеми освіти, шукати шляхи їх вирішення. Саме через такі взаємодії створюються інновації, які можуть підвищити якість навчання і підготувати нове покоління до викликів сучасного світу. У дайджесті професійних спільнот Зміївщини, який створено за результатами роботи у 23-24 навчальному році, представлено роботу усіх професійних спільнот.
Пропонуємо переглянути пульс спільноти вчителів предметів громадянської та історичної освітньої галузі. Тут розміщено інформацію про діяльність спільноти, тематику проведених зустрічей, теми виступів спікерів, результати участі вчителів у різноманітних конкурсах, фестивалях, підготовки переможців олімпіад, конкурсу учнівських науково-дослідницьких проєктів МАН, активні посилання на власний цифровий контент педагогів. Як показує практика, діяльність професійних спільнот сприяє формуванню відкритого освітнього середовища, дозволяє підтримувати постійний професійний розвиток кожного учасника, отримуючи та створюючи нові інструменти для підвищення якості навчання і підготовки учнівства до викликів сучасного світу.
На сторінках дайджесту було висвітлено проведення пролонгованих курсів. Курс «Координація та розвиток учнівського самоврядування» для заступників директорів з виховної роботи та педагогів-організаторів сприяв підвищенню якості виховного процесу, а також зміцненню ролі учнівського самоврядування в закладах. Завдяки поєднанню теоретичних знань і практичних завдань учасники отримали нові можливості для розвитку учнівського самоврядування, що робить шкільне життя більш цікавим, інтерактивним і значущим для учнів. Це включало розробку планів заходів, ініціатив для залучення учнів до самоврядування, а також створення конкретних проєктів, спрямованих на підвищення рівня активності учнів. Педагоги дізналися про ефективні підходи до координації, мотивації та підтримки учнів у процесі прийняття рішень, а також про важливість залучення учнів до організації шкільного життя. Курс оцінювання в новій українській школі, формувальне оцінювання та його застосування в освітньому процесі став надзвичайно корисним для розуміння сутності формувального оцінювання та його практичного застосування в новій українській школі. Вчителі мали можливість ознайомитися з сучасними підходами до оцінювання результатів навчання в новій українській школі згідно з державним стандартом базової середньої освіти та методичними рекомендаціями Міністерства освіти і науки України, узагальнити знання щодо використання прийомів зворотного зв'язку з учнями як складової формувального оцінювання, розвинути практичні навички використання інструментів формувального оцінювання, опанувати сучасні інтернет-сервіси, які допомагають практикувати формувальне оцінювання, провести рефлексію, обмінятися досвідом із колегами-практиками. Пролонговані курси передбачали Індивідуальне вивчення матеріалу, виконання практичних та домашніх завдань, онлайн-зустрічі один раз на місяць. Створивши спільні дошки Padlet на кожному курсі, слухачі мали змогу обмінюватися своїми ідеями та матеріалами. Завдяки таким практикам педагоги набувають необхідних компетентностей для модернізації взаємодії в освітньому процесі, можуть створювати персоналізовані траєкторії навчання, ефективніше комунікувати з учнями та батьками, а також підвищувати свою професійну компетентність. Отримані знання дозволяють ефективніше використовувати цифрові технології, створюючи інклюзивне освітнє середовище, де кожен учень може реалізувати свій потенціал. Загалом можна сказати, що такі курси сприяють професійному зростанню педагогів та покращують якість освіти в цілому.
Ми вважаємо, що синергія є ключем до розвитку й успіху, тож намагаємося виходити за межі громади, запрошуємо до співдії освітніх експертів заради спільної роботи над актуальними питаннями освітньої галузі. Під час таких зустрічей обговорюємо переваги та виклики освіти, розкриваємо секрети успішного навчання, даємо практичні поради щодо організації партнерства в освітніх закладах, знайомимо з цікавими прикладами взаємодії з батьками, учнями, громадськими організаціями. Проєкт «Педагогічні діалоги» почали втілювати в життя ще у 2023 році й продовжуємо на сьогодні. Намагаємось зробити цю рубрику корисною, актуальною і цікавою. Тематика діалогів була різною. Говорили про сторителінг як метод роботи з учнями різного віку, сертифікацію, ефективне позашкілля, про подолання стресу та знаходження ресурсів в умовах війни, казкотерапію, тактичну комунікацію для закладів освіти, упровадження відновного підходу, а також про національно-патріотичне виховання в умовах дистанційної освіти.
Не забуваємо ми і про психологічну підтримку освітян. Так, в творчій групі НУШ навчання почалося з обговорення поняття вмотивованості вчителя як запоруки ефективності реалізації реформи НУШ, розгляду причин низької самомотивації та запобігання вигорання, плекання стресостійкості, роботи з негативними емоціями. Освітянам були запропоновані теоретичні аспекти підвищення мотивації учнів на уроках та в позаурочний час, практично пропрацьовані методи мотивації, психологічні хвилинки для розвантаження та резильєнтності. Наприкінці кожного засідання здійснювалася рефлексія. На пролонгованому курсі формування м'яких навичок як основи організації освітнього простору ми формували цілісне уявлення про емоційний інтелект, м'які навички, розглянули програми та принципи впровадження соціально-емоційного навчання на користь розвитку емоційного інтелекту, м'яких навичок в освітньому процесі та у власному житті. Плекати резильєнтність як фундамент ефективного навчання, створення безпечного освітнього середовища, забезпечення додаткової підтримки дітей в освітньому процесі. Психолог працює по запиту і під час дистанційної освіти стало у нагоді Google форми для вхідного анкетування, а онлайн-дошки та додатки для зворотнього зв'язку. Створивши рубрики «Стежкою до літа» та «Успішний новий рік», ми через сайт намагалися допомогти освітянам адаптуватися до навчальних днів.
Війти в робочий ритм з нашою підтримкою та зрозуміти, що гарно відпочити важливо для ефективної роботи. Для зручності деякі важливі вебінари були в запису для того, щоб педагоги переглянули їх у вільний час. З вересня з'явилися рубрики «Психологічна книгарня» та «Розвантажувальна п'ятниця» в якості психопрофілактики та психоедукації. А завдяки цифровим додаткам, сайту центру, YouTube-каналу, Facebook-сторінці та Viber-групам ми змогли забезпечити психологічну підтримку освітян онлайн, яка є системною та доступною для всіх.
Працівники центру продовжують створювати інформаційно-методичні матеріали, авторський онлайн-контент, які спрямовані на розвиток цифрової компетентності педагогічних працівників та допомагають їм розвивати професійні компетентності, підвищувати свою кваліфікацію. Пошук нових підходів продовжується. Так, з вересня 2024 року на офіційній сторінці центру та у соціальній мережі Facebook з'явились такі щотижневі рубрики: у вівторок мовна розминка, у середу інструменти формувального оцінювання, у четвер учительський лайфхак.
У професійному стандарті вчителя серед професійних компетентностей, якими повинен володіти педагог, окреме місце посідає мовно-комунікативна компетентність, яку ми також намагаємося розвивати за допомогою цифрових технологій. Учителям зараз нелегко, оскільки у травні 2024 року завершився п'ятирічний перехідний період до нової редакції українського правопису. Треба бути в курсі усіх новозмін та оновлень, граматичних й орфографічних норм, правильного вживання слів, формулювання думок, відповідності мовлення стилістичним вимогам. Окрім мовної розминки щовівторка на Фейсбуці, ми також заповнюємо онлайн-дошку Padlet, на якій у зручний час можна ознайомитись зі змінами нової редакції українського правопису, нормативним наголосом, правилами написання складних слів і словосполучень, вивчити нові колоритні українські слова й побороти суржикові конструкції у своєму мовленні.
Час вимагає змін у роботі з педагогами. Створення інноваційної практики взаємодії дозволяє перетворити педагога, що передає власні знання, на коуча, т'ютора, фасилітатора, модератора в індивідуальній освітній траєкторії учня. Завдання центру – підтримати, допомогти, навчити на досвіді застосовувати технології навчання, йти поруч, а не надавати настанови. Ми всі різні і багатогранні. Кожен з нас – маленька цеглинка з різними якостями. Маємо досвід, знання, креативні ідеї, володіємо інноваціями. І лише разом ми можемо побудувати міцну фортецю, в якій буде створено атмосферу знання і творчості, поширення та впровадження позитивного досвіду та психологічної підтримки для освітян.